Ну, приходили, описували. І поліція, і сільська рада описували.
І що кажуть?
Будинок ремонту не підлежить. Це так поверхностно, ця сторона видно. А з тієї сторони зайти, подивитися, там стіни немає. Вивело. Тридцятка стіна, як то не було, зрізало. Кришу всю вомняло туди всередину. Сторони робиться.
Благодійні організації допомагають, там ось ОСБ взяли, клійонку, таке. Не в тих об'ємах, як хотілося б, але трохи є. Ну, від сільської ради сказали тільки оці набори, їжа, вода, ну таке. А будівельні матеріали і все інше, там покрівельні, то тільки благодійники. Хлів постраждав, хата там взагалі, можете всередину зайти. Вон стіна видно, як вигнуло повністю ударною хвилею. Вікно було там, оця формула від ударної хвилі вилетіло аж сюди. От, і вивалилось кусок стіни разом з вікном. Це на щастя, що нікого не було тут.